Фарбуюсь та розповідаю цікаві факти про себе. Починаю з SPF, у мене є ось такий от з тональною основою, тому я буду використовувати його. І так, перший цікавий факт: я потрапила в книгу рекордів Гіннеса. До війни я займалася черлідингом. На НСК Олімпійському був матч між Шахтером і Динамо. Нас було більше 120 дівчат, так ми і потрапили в книгу рекордів Гіннеса як найбільше зроблених махів в один час. Ось такий от консилер від Maybelline. Наступний факт: я приймала участь в «Україна має талант». І це було знову ж таки з черлідершами. В сам ефір ми не потрапили, але можна знайти відео з бекстейджем. На жаль, ми далі не пройшли. Наступне, це з дитинства я мріяла стати блогером, і я навіть брала камеру, займалася тоді полімерною глиною і знімала відео в YouTube. У мене на той час було 54 підписники, і мені було десь років 10. Оце помадка для брів від Avon. Боже, скільки я років, я вже не пам'ятаю, але мені подобається, як вона, в принципі, профарбовує шкіру. Далі в мене є ось такий от гель для брів від якогось Заріо, мені подарували, не знаю, скільки він коштує. І від Zola Brow Wax. Зазвичай користуюся їм, але в цей раз мені хочеться зовсім трошки зачесати бровки. Далі використовую рум'яна від Milk. Я продовжую розповідати вам свої факти. В мене диплом юриста, а саме я закінчила міжнародне право. Наступний цікавий факт: в мене був аккаунт, де було 63 тисячі підписників, але я вирішила все почати з нуля. Підводка від Eveline, мені треба відійти для того, щоб вийшли гарні стрілочки. Далі малюю вії, в мене є туш від Benefit і від Rare Beauty, і в цей раз використаю саме її. Дайте знати в коментарях, якщо вам цікаво, чому я вирішила піти з того аккаунту і почати все з нуля. Наступний факт: я ненавиджу творог, гречку і будь-які інші каші. Можу їсти тільки плов та рис в суші. Все. Навіть сирники я їсти просто не можу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи полюбляєте ви творог та гречку. Наступний цікавий факт: я трошки знімалася в серіалах. Хайлайтер від Patricia Ledo. Це був лише один епізод, і також це було зв'язано з черлідингом. Епізод, щоб ми станцювали танець. Але через кляту русню він так і не вийшов. Мій улюблений олівчик від Vivienne Sabo 02 кольору. Малюю завжди їм контур. Ну і залишився блиск для губ від Victoria's Secret Cherry Bomb. Ось такий макіяж вийшов, залишилось доробити зачіску і, в принципі, я готова. А ви дайте знати в коментарях, чи сподобався вам такий формат і чи ви хотіли ви другу частину.